Польща та Литва лобіюватимуть, аби Україна отримала гарантії безпеки від НАТО.
У Вашингтона никакой экзистенциальной угрозы нет. Ему пожертвовать Европой в кайф и той же Англии. Он как раз не чувствует в себе никакой угрозы.
Президент Польщі Анджей Дуда після зустрічі трьох президентів у форматі Люблінського трикутника у Львові відзначив цю зустріч як дуже важливу. Ми поспілкувались як друзі щодо підтримки України і безпеки Європи. Ми говорили про те, що ми будемо лобіювати, аби Україна отримала гарантії безпеки від НАТО. В першу чергу гарантії ядерної безпеки, зазначив Анджей Дуда.
Пане Олексію, дуже хочеться за вашою участю зафіксувати суттєві зміни, які відбуваються в думках і в реакціях наших партнерів. Цього тижня ми дізналися про те, що Польща першою передає нам роту танків «Леопард два», і вже є заяви зі сторони Сполучених Штатів Америки, які кажуть, прекрасна ідея, ми дуже підтримуємо. І далі ми сподіваємося, що інші країни будуть наслідувати цей приклад. Чи можна нам зараз говорити про те, що оцей злам не дратувати, не ескалювати, не чіпати Російську Федерацію дуже сильно в Європі і в Америці змінюється, і справді наші партнери будуть дедалі посилювати, надаючи нам наступальне озброєння?
Ну, зрозуміло, що одної точки зору нема на Заході, там різні точки зору щодо того, як допомагати Україні. І свідомо чи несвідомо це відбувається, але ми розуміємо, що це з часом. Да? Якщо рік назад ми уявити не могли, що нам передадуть Петріот, так, то тепер вже друга країна буде передавати, Німеччина. І так буде саме з танками і з іншим озброєнням. Тобто точка зору е, того, що занадто затягувати з війною невигідно нікому, і Заходу в тому числі, так? А для того, щоб не сильно затягувати, щоб це не два-три роки тривала війна, щоб це все ж таки закінчилось, ну, принаймні до кінця цього року, потрібно давати більше озброєння саме наступального плану, не тільки оборонного плану. І це входить в танки саме в цей, так мовити, категорію зброї. Тому я думаю, що через деякий час, тобто до літа, в нас багато буде, скажімо так, танків. Тим більше, що цих леопардів по країнах Є С і НАТО в Європі десь більше двох тисяч. Я думаю, якщо навіть а Залужний казав про чотириста-п'ятсот, здається, танків, да, які потрібно для наступальних дій успішних. Ну, от, думаю, таку кількість до літа і зберуть.
Пане Олексію, у лютому має відбутися важлива подія, буде саміт Україна-Є С, тобто, незважаючи на повномасштабне вторгнення, на війну, є дипломатичні заплановані події, які все одно будуть відбуватися. Вже кажуть про те, що близько п'ятнадцяти членів Єврокомісії прибудуть саме до Києва для зустрічі з українськими урядами. Дуже символічно, я б навіть сказала симптоматично, що це буде ще й на території України, тобто у Києві. Але тут найголовніше, а що ми очікуємо? Це просто проміжна робота, яку ми продовжуємо робити протягом багатьох років? Чи тут ми очікуємо справді теж проривні радикальні дії? Тому що нам же постійно кажуть відкриті двері Європейського Союзу, НАТО, але зачекайте, от вам список, ось почекайте, війна закінчиться. Ем, які робимо ставки на всі ці дипломатичні наші спроби і роботу?
Ну, думаю, це проміжна робота, це символічний такий акт буде, звичайно. Ну, ми ж не очікуємо, що ми, що нас е, <clears throat> запросять в Є С прямо стати членом, так би мовити. Е, коли от на днях була Бербок, здається, позавчора, да, вона чітко сказала, міністр іноземних справ Німеччини, чітко сказала, що у них є план кардинальних рішучих реформ в Україні. Тобто це ж такий прямий достатньо натяк про те, що ну, війна війною, звичайно, це допомога і так далі, але Є С це не тільки ж про, ну, так мовити, акт доброї волі з приводу того, що Україна стала жертвою агресії. Це все ж таки якісь певні, ну, скажімо, критерії для того, щоб туди вступити. Як би ми не казали, ну, як би ми не намагалися, це, це, це абсолютно правильно, ми говоримо, що ми там достойні, що ми зробили дуже багато і так далі. Ну, давайте так, що європейці ж теж не дурні, бачать, що, скажімо так, ну, е, є певні в нас проблеми, так би мовити, скажімо так, що дуже... Вони просто не наголошують на цьому, вони кажуть такими словами, да? План кардинальних рішучих реформ в самій Україні.
Пане Олексій, ще про одну міжнародну інстанцію хочу запитати. Влітку у Вільнюсі відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу, і президент Володимир Зеленський покладає на нього великі надії і каже про те, що риторики про відкриті двері НАТО для України уже недостатньо. Чи є шанси почути у Вільнюсі цього літа якісь більш розлогі рішення щодо України і Північно-Атлантичного альянсу, нашої взаємодії?
Ну, диво може відбутися, звичайно, тут можна в це вірити, але я переконаний, я про це постійно кажу на ваших ефірах і протягом... Ми станемо членами НАТО не в результаті того, що нас так скажуть, давайте вступайте, а то, що просто у європейців виходу іншого не буде. Бо через рік-півтора ми будемо, мабуть, найдієвішою, тобто ми і зараз найбоєздатна армія на теренах Європи, так, а, а через рік-півтора будемо найсучаснішою, модернізованою армією Європи, як мінімум. І це буде просто, так би мовити, іншого варіанту просто у НАТО не буде, як а, зробити, а, приєднатися, скажімо так, до України. А щодо зараз, ну зараз ми бачимо, бачимо, що відбувається з Фінляндією і Швецією, так? Країни, які, ну, м'яко кажучи, набагато ближче там і без проблем повинні були б вступити, а от і за Туреччиною і, і Угорщиною вони не вступають туди, не можуть вступити. Тобто, тобто є проблеми організаційні, які, ну, не дозволять, так би мовити, швидко прийняти рішення. Але, можливо, найголовніше, що буде прийнято, те, що нарешті буде заявлено, що ми точно станемо членами НАТО.
Ви знаєте, альянс все-таки почав рухатися, дякуючи оцій війні. Я про що? Нам постачають озброєння, там Конашенков вже чотири Бредлі знищив, вони ще до нас не доїхали, а він уже їх знищив. Но це деталі. Крім того, що зброя їде до нас через логістичні хаби, схоже на те, що і Європу альянс активно озброює. В хаби до Нідерландів прибули сотні одиниць військової техніки. Далі вони поїдуть до країн Східної Європи для посилення східного флангу Північно-Атлантичного альянсу. Про це пишуть європейські видання. Чи свідчить це про щось серйозне? Чи альянс готується до великої війни, чи це просто така своєрідна превенція?
Ну, тут багато пунктів. Один з пунктів просто, коли почали заглядати свої запас, запасники на склади країни НАТО в Європі, та ж сама Німеччина, вони зрозуміли, що вони абсолютно не готові до будь-якої, так би мовити, військових дій. Ну, ми бачили з німецькою, німецького міністерства оборони, де сказано, що там просто половина техніки не, не готова взагалі вступати в ніякий бій. І по-друге, звичайно, ту зброю, яку нам передають, вони намагаються компенсувати, звичайно, і це умова, одна з умов, так би мовити, да, коли дають нам якусь техніку, з умовою того компенсовано вже більш сучасною технікою. Тому, звичайно, ну і плюс і Німеччина, і багато інших країн просто збільшують оборонні бюджети своєї країни. І, звичайно, для цього вони збільшують для того, щоб в тому числі купувати сучасну техніку.
Почули вас, пане Олексій, дякуємо. Політтехнолог Олексій Голобуцький був з нами цієї миті на зв'язку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.